Всім вітання. Значить, о, іде в нас X, а, X X X, як він називається? ікс п'ятнадцять на Марічку. Ну, тут ще Кріски є, мене цікавить Марічка. А, вирішив я відкритися, оскільки в мене сто вісімдесят шість войдів без е, легендарки. А, і подивимося, як же з цими іксами везе, тому що, ну, мені під ці ікси геть нічого ніколи не приходить, мені навіть епіка вибити вкрай важко. Тому е, давайте, я таки шардів небагато треба лопнути. А, шардів небагато, плюс, е, плюс мені до легендарки недалеко, тому це, мабуть, єдиний варіант, коли е, варто лопатись під оці примарні їхні ікси. сто вісімдесят шість. <clears throat> До гаранта мені тут не вистачає, але я хочу бачити. сто вісімдесят дев'ятнадцять було, правильно? Я плутаюсь. Було дев'ятнадцять, п'ятнадцять, чотири. Так, значить, це сто дев'яносто у мене зараз. сто дев'яносто без а, цього, без легендарки, правильно? І триста тринадцять всього на аккаунті. Так, ну давай. п'ятнадцять є. Давай, давай, давай. Після двохсотого шанси будуть збільшуватися. Після двохсотого, а там побачимо. сто дев'яносто п'ятий. Ну, до двохсотого реально нема що ловити. А от двохсотого це вже цікаво. Правда, у мене п'ять шардів лишається, а треба... О, зато прийшов епік. За яким разом? Езе, за яким разом. Я не рахував епіки просто.
Давай. Ще два, і далі будуть шанси збільшувати. Але п'ять шардів мені може не вистачити. Можливо, мені треба десь. Ось ваш ікс п'ятнадцять. Як він працює? Двохсотим шардом прийшла мені легендарка. What the fuck? Як тебе звати? Фортус. Треба все записати. Фортус. Я лопнув десять. Це триста двадцять третій шард. П'ятий епік з шардів. Ставлю. <clears throat> Ну, далі лопати я не бачу сенсу. Отих п'ять мені вже нічого. Але рівно двохсотим це ж треба. Це типу, е- мені е- спрацювало нуль цілих п'ять десятих відсотка по двохсот. Якби двісті е- той перший, то вже було би з компенсацією. Це вже було би п'ять і п'ять відсотків. О, я навіть не знаю, що це за герой. Пішли дивитися. Фортус, хто ти і що ти таке? Взагалі не знаю. Перший раз бачу. Ах, обожнюю цю гру. Казіно ти грьобане. О. Я не знаю, що це за чел. Ви там в коментарях понаписуйте. Я навіть не буду читати його навички зараз. От допоки ви не накидаєте своїх коментарів. Я навіть не прочитаю його навички. От чесно кажу, не буду читати. Ну, я не знаю, як це, як це описати. Відкривайтеся в ікси. Вам завжди буде падати. Я бажаю вам гарних героїв. Не таких оцих, як оцих. Все. Всім дякую, всім бабай. Не забудьте там вподобайки, коментарі пишіть. Е, хтось тільки що відкрив, хтось тільки що отримав. Е, я лопався лише тому, що в мене ось-ось був гарант. Ну і ось він. Ось він мій гарант.